Всім доброго дня! Зараз показую вам першу частину домика в продажу. Це у нас Київ, метро Осокорки, чотири кілометри. Тут у нас скважина є, гаряча вода, бойлер, все тут є, газ, газова плита, вернее, балон. Тут у нас такі квіточки висаджені. Тут у нас, що важно, машину можна поставити. Тут асфальтирована дорога. Ціна дуже гарна. Дивіться, цей будиночок так виглядає отсюда. Теж квіточки ростуть. Далі ми отак ідемо по дворику гуляємо. Тут літня кухня, прям дуже вона мені подобається. Це виглядає дуже гарно. Тут у нас вон будинок, там свічки горять. Тут вот така штука. Вода холодная, горячая, все есть. Далі ми йдемо, покажу вам туалет. Тут такий садочок, яблучки ростуть, он можна з'їсти, поки що вони є. Тут у нас ще є мангал, там дрова. Тут сам сарайчик. Такий раз. Отак. А тут душ і туалет. Туалет теж так гарненький, охайний. Тут підсвітка по двору. Тут садок. В общем, звертайтеся, ще покажу вам другу часть, там, де внутрі хатина.